Вітаю! Чи коли-небудь ви грали у систему, де кожна секунда існування – страждання, кожне життя беззмістовне, кожна мить остання? Сьогодні ми якраз поговоримо про таку систему. Зустрічайте! The Last Orision. The Last Orision, або я буду його називати далі TLO, це система про світи, а якщо говорити правильніше, система про світ, повний безнадії, страху та, що саме важливе, такого, можливо, болючого, можливо, рятуючого кінця. Світ тут окремий живий організм, а люди в ньому хвороба. Боги та світ пробували її вилікувати, проте все ніяк не вдавалося. Тим самим світ став тінню себе, повільно помираючою та сходячою з глузду. Люди у світі, що проживають у видуманих містечках 1990-х та 2000-х років, розділились на три групи – віруючі, єретики та приречені. Кожна з них дивиться на кінець світу по-різному, внаслідок чого має свій унікальний досвід гри. Конфлікт даних трьох сторін незмінний для кожного з циклів Всесвіту та є одним з основних. Другий ж конфлікт – повільне помирання світу, який кожного разу переживає біль та знищується, перероджуючись знову. Що ж, говорячи до правил системи, вони дуже гарно відповідають особливостям вигаданого світу. Особливі речі, мрії персонажів та їх чесноти, що прямо впливають на виконання певних перевірок. Така система здається мені цікавою, адже робить концентрацію на головних персонажах та їх внутрішньому світі, який переживає зміни з наближенням кінця. Також було би гріхом не звернути увагу на механіку знищення світу, на яку впливають усі кидки за столом. Дякуючи їй, гравці та майстер можуть побачити, як повільно та жорстоко згасає світ, як він занепадає та спотворюється, дочекавшись до того самого останнього прекрасного моменту. Якщо говорити про мінуси системи, то я б міг би виділити з них лише два. На мою думку, частота успіхів та часткових успіхів є набагато більшою за провал, тому ви, можливо, рідко зустрінете їх на столі. По-друге, система має свого роду проблему, яка не зовсім то й проблема. Вона сильно спирається на фантазію тих, хто грає та її веде.
Що може одночасно зробити гру ідеально прекрасною, так само як і зламати її та спотворити. На мою думку, ця система є дуже цікавою як явище у україномовному сегменті НРІ. Вона свого роду артхаус від світу настільних рольовок, який дозволяє зіграти нам у щось незвичне, особливе та по-своєму прекрасне. Хоча автор зараз створює доповнення, що повинно дати майстрам та гравцям вести сесії більш за лишень один ваншот, мені здається, що система не стане частим гостем на моєму та інших столах, проте це їй і не потрібно. Вона сама по собі створена для унікального і особливого досвіду, який повинен спробувати кожен. Я дуже рекомендую вам пограти та підтримати цю гру. Автор прямо зараз займається тим, що збирає дуже важливий для даної стадії її створення фідбек, як від майстрів, так і від гравців. Дякую вам, що дивилися, прощавайте, підписуйтесь на канал, оцінюйте відео лайком та коментарем. А ще знайте.